Всім, друзі, привітик! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні 3 січня 2024 року. Друзі, всіх вітаю з Новим роком. Не викладаю ніякі відео, чесно сказати, немає настрою. Ну, як завжди, в мене знову <laughs> муза пропала. Ви знаєте, чесно, немає ніякого ні настрою, ні святкового, ніякого. Так ото. Живем, дякувати Богу, що зустріли Новий рік, що він прийшов, що ми живі, що ми здорові. Надіємося і віримо в краще. А вже як воно буде, так і буде. Тому ось так. Прийшла з роботи, в мене тут Вова займається дуже цікавою справою, зараз вам покажу. Так, друзі, а ось тут така у нас справа. Таким займається. Коптимо м'яско, салко. Открила, але буду зараз прикривати, тому що виходить все тепло. Ми накриваємо мішковиною. Замочувала я м'ясо, сало в розсолі, робила самий звичайний розсол на смак. Сіль, лавровий листик, перчик, таке солоненьке замочила. Раніше ми завжди натирали, ну тут половина натертого приправами, половина замочена в розсолі. Забили ми нещодавно перед Новим роком двох поросяток, хотіли трьох, тому що в нас їх там багатенько, ну це з більшеньких, дуже багато, і вони один одного забивають, вони не потрібні, немає їх там держати, було десь кілограм по 35, хотіли трьох, ну вийшло двох, встигли двох, тому вирішили ось так відправити на коптіння, нам треба на посилочку, на смаколик зробити. У нас тут переважно сало, але воно таке м'ясне, сало м'ясне з прослоєчкою, з гарними шматочками м'яса. Тому ось так коптимо, не знаю, правильно накрила чи ні. Пізніше будемо пробувати. А в нас, друзі, щось сніжок пустився. Аліска, пішли. Холодно, слухайте. Сьогодні був мороз мінус 4 вночі. Вдень так, може, мінус якийсь тримало. А зараз сніжок. По прогнозу стояв сніжок з 3 годин, але ж на вечір дощ. Не знаю. Не хочеться дощу. Стану отак під качелькою постою. Холодно. Нічого в нас такого не відбувається цікавого, друзі. Все як завжди. Робота, дім, дім, робота, кухня, кухня, пилосос, <laughs> посуд. Тому зараз відео в мене не виходить. Вже буде трошки тепліше, будемо чимось займатися. Немає що, а щось показувати, переливати з пустого в порожнє, як я завжди кажу, одне те й саме. Я не люблю, не хочу набридати, тому ось так. Можливо, щось буде цікавого, то покажу. Так що чекаємо, поки смакота наша готується.
Вчора в черговий раз передивлялася свої відео, як завжди, обзори городів дивлюся, так згадувала, така ностальгія, як отут все зелененьке, та сторона на городах у людей. Боже, як хочеться уже весни нам. Я взимку як лінивець, як сурок, мені нічого робити не хочеться, ні настрою, ні натхнення. Хочеться десь заритися, заховатися. Але так відео подивилася, позгадувалося. Знову хочеться тепла. Так, друзі, ну от, у нас вже ранок наступного дня, тому що вчора довгенько воно коптилося до 9, майже там півдесятого було, Вова пішов знімати. Він його просто пізненько дуже поставив, так, не зранку, а під обід, тому коптилося воно довгенько. Вийшло смачно, вчора куштували, трошечки покуштували, ну як, на вечір, так, яке воно на смак, і все. А сьогодні воно вже так гарно схолонуло. Показую. Така красота, надіюсь, все буде смачне, все прокоптилося. Так що ось так.